Всім привіт! Ох, вітер який на вулиці. Моя хіменеси вже все відцвілися. Краси нема ніякої. Збираюся на вулицю, бо по погоді передають ночі холодні, їсти наварила суп з фрикадельками і відбивні посмажила. Ще Артем загадав, як з школи прийде, ці товчушки, щоб зварила до биточків. Так що зараз збираюся на вулицю, буду займатися квітами своїми. Скоро цю всю красу позаношу. Сьогодні, завтра, на цих днях, поки сонечко, треба це все поховати. Буду брати вазони і йти по сусідах просити перезимувати, щоб пустили. І цю зараз красоту почну пересаджувати, тому що тут є що посадити. У менші вазони, ці великі, вони мені в хаті не потрібні, а у менші буду садити, щоб менше місця займали. Так що показую. Сама любуюся поки ще на вулиці. З підвісними простіше, буду заносити так, як є. А ці треба в менші вазони. І це треба все попересаджувати. Ну, а ці калачики, не знаю. Поки приморозки буду заносити, мабуть, в першу веранду, а там буду дивитися. Деякі Ксюха повинна позабирати. Так що зараз будемо займатися квітами, да, Тяпа? Не буде курям що ламати да клювати, бо все бальзамін під'їдають гарно. Ну, насчет бальзаміна я не знаю. Наверно, не буду пересаджувати, хай у цих вазонах і буде. Деякі до Ксюхи поїдуть, деякі в хату. А там будемо дивитися, як вони будуть зимувати, тому що залишати точно не буду на вулиці. Скільки буде місця, буду все тулити до хати. Віталіна буде в шоці, ну нічого. З цією красою займаюся я і буду вирішувати я, куди їх тулить, як їх тулить, чи всі, чи не всі. Так що будемо потихеньку, помаленьку. Вон вазони в Епіцентрі покупляла. Оце 5 вазонів 35 гривень, по-моєму, такі невеличкі побрала. 5 вазонів 35 гривень, да? У нас таких цін немає. А ці 5 вазонів чорних 51 гривня. Отакі ціни. То я набрала там, мене не знаю, скільки таких, мабуть, 15 штук взяла і таких 15. Щоб вистачило. Хай лучше залишиться, тому що Минулорічні в мене там теж зараз пошукаю. Вони, мабуть, там ще менші. Ну, кущі великі, то кущі великі, побачу. Якщо вони будуть розділятися, то буду розділяти. Якщо вони будуть всі вкупі, то в минулому році розділялися. То я садила в малесенькі. О, ще бджола ось збира пилок. То зараз буду пробувати. Зараз поприношу минулорічні вазони. У нас на вулиці тепло, але вітерець. Доць, не рви квіти, не обривай. Тепленько. А ще ж ось. Доць, не рви. Вже все, одервала голову. Ще ж ось, дивіться. Ну, деякі почали кущиком рости, а деякі ні. Ну що це? Якби знала, так я б і не прищіплювала б, я не знаю, чого вони. А деякі, гляньте, гарний кущик. Оцей гарно кущиться, білий повний. Понатикувала, звісно, що не можна пальцем взяти. Бачите, цей кущик, а це гілочка. Ще ж оце треба поховати. Я ж буду брати вазони і проситися перезимувати у людей, ходить по вулиці. Полуницю, о, зараз полю полуницю, так і ніхто і не висадив. Зараз полью, бо буде їй кардик. Наберу води. Зараз тут все пролью. Спершу поховаю квіти, тому що маленький приморозок, мені кажеться, буде їм не дуже хорошо. А потім вже до полуниці. Бо то свято, там 19-го за старим календарем був Михайлове чудо свято, нічого не робили. Потім що, 20-го то цілий день займалися морквою і буряком, ще навіть в погребі я ящики не розкладала, так як упустив Серега в мішках, так воно в мішках і є. 21-го теж свято за старим календарем. Сьогодні у нас понеділок, там трохи у вас відео будуть із запізненням. Ну, сьогодні понеділок, то я займуся спершу квітами, а потім буде полуниця. Сонечко так розцвіли гарно.
Ну що, почала моя робота. Два вже пересадила. Ось третій, дивіться, коріння невелике має. Да не трогай тяпу. Тож ці вазони те, що треба. Кущ сам великий, а коріння, бачите, невелике має. То ці технічні вазони їм перезимувати нормально буде. А потім на весну знову буду оці великі садити. Так що гляньте, такі. Уверху куча корінців, нема нічого. Оцей червоний саме більше люблю. Не знаю чого. І ото червоний. Але не такий. Цей так взагалі. Ось у хаті він листя поміняв, буде таке зелене-зелене. На вулиці таке, наче з красненьким трошки, а в хаті зовсім буде інше. Ну, тепер будемо любуватися в хаті на них. Звісно, цвітіння буде не таке, але все одно буде цвісти цілу зиму, до весни. Вони вічно, вічно цвітуть. Недаром вони називаються вічно цвітучі бегонії. Гризе кісточку коло мене і не ходить. Робота в мене кипить. Землю нову я не набираю. Я цю саму, що у вазонах, вона навесні я всю свіжу землю, і перегній, і все міняла. То на зиму цю саму положу, ой, положу, посажу. Гляньте, який білий здоровий кущ. А це ось я посадила черенок, а він нічого не розростається. А білий прям красавчик. Зараз буду ділити, тому що завеликий. Хоча корня, гляньте, нема взагалі, що тут в жмені взяться. Вон трохи відділилося, теж посажу. І цей зараз розділю чи на два, чи не знаю на скільки кущі, тому що дуже великий. Хоча можна посадити, але тоді мені поливати не можна буде добратися. Зараз розділю і посажу на декілька. Так що оцей в білому залишу, дивлюся, вазон невеликий, то хай залишається, а ці чотири вже пересадила. Ой, як гарно. Теплі деньки, а там уже 4 градуси на ніч. А в нас може бути і приморозок, то жалько, щоб така краса попала під мороз. Можливо, його і не буде, але знаєте, лучше підстрахуватися.
Тяпа. А тут пустіє, вже нема такої красоти. Щас десь заберу. Вже все, тут такої красоти нема і не буде в цьому році. Біла теж дуже гарна. Пусті мої полиці. Ну, там ще бальзамін стоїть, калачик. А що ви прийшли? А що ви прийшли? Ей! Ідіть, куди зібралися, веди, щоб я на них не кричала. Голови позадирали. А тут краса у мене, гляньте. Просто рай квітів. Ну, ще роботи в мене. Це з цих вазонів я повисаджувала, треба ще землю буде повикидати, пообчищати, їх поховати на зиму. А ці зараз позаливаю водою, вони ще в мене до вечора постоять на вулиці. Ой, телефон якось криво тримаю, щоб <clears throat> гарно промочити землю. Якщо де потрібно буде, щоб подосипати. Що? Не буде що вам шкребти тепер, да? Клювати, їсти, ламати. Ні. Киш! Ще й під'їдає. Ще зараз сухе, оце все пообираю, те, що не нужно. Це отакі відцвівші. Це бачите, скільки відцвівші. Трошки їх причепурю. Тому що на деяких опадає, а на деяких залишаються оці, що відцвілися квіти. То треба їх позбирати. Почищу. Оце все приберу. Ще роботи воно наламала. Якби навесні це я це робила, так вони б в мене були б усі посаджені. А так на зиму мені просто немає його де зберігати. Мені якби оце кудись поховати. Оце, он, на колодязі купа. Фуксії, ці бальзаміни. Ну, деякі Ксюха буде брати, говорила. Не знаю, скільки вона їх забере, але в мене оці однозначно я маленькі забираю, тому що в мене вони нові. Ось цей так взагалі бідний страдав ціле літо. Ну ось буде цвісти біленький. Цю травичку, казала Ксюха, забере трохи.
Попідганяю їй той бальзамін. А оці чотири бальзаміни не знаю. Буду просити, щоб як можна більше вона їх забрала. Хоче, хай хоч і всі чотири забирає. Пересаджувати їх не буду. Залишаються вони в цих вазонах, тому що багато пуп'янків, як вони перенесуть пересадку, не знаю. Я не знаю навіть, як вони перенесуть те, що зміниться з вулиці в будинок. Ну, побачимо, але все одно треба забирати. Пропаде, то пропаде. Зато буде душа спокійна, що вони не залишилися в мене на вулиці. Ну, я думаю, вони будуть рости в хаті. Хай не так будуть цвісти. Але ж перезимують і на наступне літо підуть знову на вулицю. Бачите, вже пожовтіло. Холод, холодні ночі, вже все. Треба їх ховати як можна скоріше. Гляньте, як маленький такий, теж треба буде почистити його, поцеє і в хату. А оцей калачик треба буде посадити. У мене його курі повністю зламали. Це єдине, що залишилося з нього. О, бачите, цей вкоренився. Зараз візьму вазон і посажу. Ну, це, мабуть, цю драбину садити не буду. З неї таке, знаєте, це так упхнула на всяк випадок, бо не думала, чи оце прийметься. Це ж наче він персиковий. Ще зараз калачик посажу. Ну, спершу оце доладую, тому що якщо я залишу і десь відійду на декілька хвилин, то їм буде одні вазони залишаться в лучшому случаї, і то вони поперевертають, погребуть, поламають. Ось білого в мене із двох кущів да вийшло 5. Теж розділився, сам розділився. Ой, вже я забиратиму, так що збирайте. До вечора у вас ще є час, потім все ховається на вечір. На ніч все буду ховати. Куди ти біжиш? А тут гляньте, скільки понападало, зараз все попідмітаю і сюди ще залишу до вечора. Мені треба буде його полити, пообираю. Тут вони ще до вечора в чистоті постоять. Ось ще бегонія. Ну, це Ксюха забирає цього калачика і піде бегонія до неї. Щось пропав, бачите, не знаю чого, але щось не схотів рости. Ну, хай стоїть. Зараз зроблю тут порядок і поставлю і полью гарно свої бегонії. А потім вазони можна пізніше поховати. Поставила поки на місце їх. Оце всі мої бегонії.
Так, змінилася моя думка, поки цю ніч ще вони переночують, зараз висаджу полуницю, тому що треба, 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 а потім уже їх заберу. Я думаю, до завтра їм нічого не станеться, ще немає приморозку на цю ніч. То хай поки ще тут постоять. Вже головне, вони пересаджені. Це сама більша робота, яка могла бути мені коло них. А так, що просто занесу та і все. Сюди поставила бальзаміни. Ну і калачик стоїть. Так що ще деньок полюбуюся. Плани мої змінилися. Ой. Плани мої змінилися. Вирішила все-таки ще сьогодні висадити і полуницю. Гарний день. Посажу, а потім квіти вже й завтра занесу. Нічого їм не станеться, я їх вже пересадила. Вже доладую полуницю, щоб вона в мене не висіла. Невиконана моя робота. Так що зараз бігенько її посаджу. Скільки її там садить? 2 хвилини дай посаджена. Вітерець на вулиці. Сонечко, тепло, але вітерець. Так, зараз Серегу заставлю, хай поліє тую, бо пов'яла, ніхто не полив її. І цю буду зараз садити. Сонечко, тепло. Ось привезли всю. Оце все висаджую і все. Я думаю, вистачить з головою. Якби тільки родила, да якби хто сапав. А сапати її ніхто не любить. Дир-дир десь дерчить десь там на городах. Обробляє. Так, зараз перегною несу, розставляю і буду садити.
А тут немає чи пропало?
Ні, там немає. Це по дві стеблини я ж купляла різного сорту. Так я садила, щоб велика відстань.
Це так, щоб ямка була.
Да наче ж робила. А, розоряються півні, співають. Нарешті висадила вже всю полуницю, та яка в мене стояла в стаканчиках. Тепер я буду спокійна, що вона в мене посаджена. Тепер буду поливати. Зараз полю огірки, задеру тепличку і поставлю, хай поливається цибуля. І оце все буду потихеньку поливати.
Сонечко заховалося за дерево, так хоч видніше, а то сонце світить, нічого не видно. Це воно як світ заходить, так ну так сліпить. Хтось уже. А, ні, це вони пов'яли. Треба вирвати цей огірок. Я думала, хтось потоптав. Ні, це вони пов'яли. Я ж не поливала, ще ось огірочок. Так, огірки зібрала. Зараз полю. А ще ось один виглядає. Ну, щас. Щас полю і соберу. Дивіться, скільки огірочків. Отак. Вересень місяць. Потрошку є. Да я зараз буду ставити поливайку. Ти забереш огірки? Ось диви які. Скільки там, 5 штук. Один я тільки що з'їла маленький. Так кажу, я зараз буду ставити поливати. Ой, ось повиходили, треба позаганяти. Бур'ян рвати не буду, хай буде, щоб був їм затишок, бо якщо буде приморозок, так їм буде тепліше, я думаю, а може й не. Бо це, знаєте, нічого не змінить. Краще залишу. Щоб не стоять, із шлангою поставила. Тепер же тут засаджена ділянка, хай поливається. Це на приморозок треба, мабуть, чимось прикрити кріп, щоб не примерз, бо він малесенький. Цибуля гарна вже яка. Так, хай поливається, потім прийду, переставлю туди далі. Ой. Все, огірки закрила, хай ростуть. Чи туди, чи сюди, бур'ян, ховайся. Отак. О. Все, хай поливається.
Засадила, тепер треба якось її помітити, де яка. Це 5 рядків у мене виходить домашньої. 5-6. 3 ранньої, 3 трошки пізнішої, а це все куповано. 5 рядочків. Ну, будемо надіятися, що буде гарно. Все, тягар з плечей спав. Нарешті висадила. Те, що планувала, зробила. Даже сьогодні не планувала полуницю, але, знаєте, вирішила залишити квіти. Ще хай побудуть. Хай ще сьогодні поночують на вулиці. А я справилася з полуницею. Тому що це таке діло, що треба зробити. Хочеться, не хочеться, а треба. Так, зараз залишу цю пістолет цей з поливайки. Це впаде, не найду. Ах, як гарно поливається. Де воно там? О, я хоч не грязна. <laughs> О, так. Трохи зменшила тиск води, тому що тут ось шурує вже калюжі, а середина не намочена. Нехай поливає.
Так, іду тепер до своїх квітів. Трошки з ними зараз щось почовпуся. Забираю відра, лопатку. Так, десь рукавиця впала. Правда, вже одна порвалася. Так, все. Хай поливається. А я тіліпаю. Все, справилася. О, хтось палить. Вікторович, мабуть. Виходьте, трохи походіть. Виходьте, виходьте. Побігайте. Все, і пір'я, і курі погреблися. Ой, це попогребемось осінню. Та й ось бім вирив, курі догрібають. Нехай побігають трошки. Що вони там, нема ні трави, нічого, бо тут що десь чіпнуть.